Бівес і Батхед Стіна молодості. Сьогодні у нас у гостях член Асоціації бізнесменів християн. Він розповість нам про одну цікаву акцію перед супермаркетом. Тут виробається електрика. Усі динозаври вириваються зі своїх кліток. Круто! Це правдива історія. А ти як думав, не доносив ідею, сперли з книжки. я прошу вас вально вислухати містера Каба. Усім привіт. Я Клар Каб, власник магазину інструменти Каба. Справа така. у суботу вранці ми, бізнесмени християни, встановимо спеціальну стіну перед місцевим супермаркетом. Ми хочемо, щоб молодь прикрасила її своїми малюнками і віршами. Короче, цей динозавр плює отруйною слиною прямо жирному мужику в морду, а той нападає на нього прямо в машині. У динозавра була машина? А як він по-твоєму туди приїхав крити на велику? Заткнись, жопа мені здається, що це чудова можливість дати волю своїй творчій натурі. Хто хоче зробити свій внезок у стіну молодості? Думаю, бівісу і свої батьки до творчість не завадить. Бейвес і Гатхет Приходьте до супермаркету о 8.30 ранку. Туфта Дерьмо. Що робиш? Про дівчину, чий коханець, викладач англійської літератури гине в морській катастрофі. Вона в розпачі і топиться в озері, на березі якого вони таємно зустрічалися. Відтоді його називають озеро плачу. Прикольно. По-любому Мужик розбух і сплив. Заціни. Що це таке? Я присвячую цю картину найвидатнішому художнику всіх часів і народів. А де по-друге? Ідіот, ідеться про пікасо. Що за сосо? Рузийники чи чисо, чи що це таке сосо? Йолопи. Галіма стіна. Пішли дивитися ящик. Пішли. На цій меморіальній стіні викорбувані імена всіх наших солдат, які загинули під час в'єтнамської війни. Щодня рідні і близькі залишають тут квіти, записки, фотографії, а товариші, пиво і сигарети. Круто, yeah. нехило. Чуєш, Бівіс, біс. Мені здається, що <риклад> ти <"Типа>, по-моєму <маю> стеревість. <риклад> для чого нам стіна молодості? Слушне питання, пантішко. Все дуже просто. Замість того, щоб давати волю своїм емоціям на вулиці, молодь має змогу робити це на нашій стіні. Інакше кажучи, вони можуть відтягнутися. Так, пан Чішко, але якщо це не відповідатиме християнським принципам, в цій молодості йому не місце. Відкриє стіну наш спеціальний гість, музичний критик журналу Сільське життя, знаменитий Діапеніс. Дякую. у світі стільки страждань, що приємно, хоч іноді бачити людей, які забули про свої розчарування і злидні. мені б так хотілося, так хотілося. Нічого. Вже пізно, будь ласка. Що за чортівня? Геніально! Чия це робота? Піднімайтесь. Сподіваюсь, нам дадуть якийсь приз. Наприклад, електропилку. Скажіть нам, що означає цей сильний спонтанний крик душі. Це пам'ять про тих, хто загинув у в'єтнамській війні. Що? Треба їх прибити. Ганьба. Там воював мій брат. Мій дядько теж ветеран. Тримайте їх, тримайте їх. Між розкажи нам про кінець світу. Well, Beavis, cool. Кінець світу буде галімий. Yeah. Це точно. Like... А потім світ бабахне. Yeah. По любому, після того як на нього налетить величезний метеорит. У мене в жопі засвербіло. Ніж почухай Почугай мені жопу. Давай, давай. До роботи. Фільм озвучено студією пілот на замовлення нового каналу.